Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький. Радий вітати вас на черговому шаленому, не побоюсь цього слова, відео, тому що це прев'ю по шакалячому записується трошки вже з запізненням, бо ми знаємо, що з цього піку за 40 рівень один з трьох кумірів версії 88+ буде просто неймовірний дроп. Я сподіваюся, що і в нашого пана Ванчик, який дав свій аккаунт також на SharePlay, також буде гарний дроп. Але якщо ви самі обрали собі пак або Бобі Фірміно, або цей пік, напишіть обов'язково мені тут в коментарях, хто випав вам. В нас і в Телеграмі купа взагалі шалених скріншотів. В нас і на стрімі залетів пан Сікаріо і сказав: "Бездарі, ідіть відкривайте цей пік". І ми відкрили його декілька разів, і поки в нас за весь час відкриття було небагато габел, давайте скажемо так, не будемо вам спойлерити все. Коротше, сподіваюся, що вам такий контент до вподоби. Поставте лайк цьому відео, якщо так. Не забувайте підписатися на канал, якщо ви новенький. Пане Ванчик, бажаю тобі успіхів. Ван Дайк приходить на допомогу. Зараз думаю, чат, вангую, що зараз буде full стіна. От прям full стіна, дивіться. 1, 2, 3 ми сьогодні це відкривали. Рой Кін, ясно. <laughs> Тут буде full стіна. Ні, Рібері, окей, все, не full стіна. Добре, спроба номер 3. Окей, <laughs> Рібері трошки спас. Я думав, тут буде Ян Раш і Ешлі Кол. <laughs> Добре, Рібері, це не так погано. Дякую, Ванчик, величезний за контент, дякую за прев'ю, дякую, що дотримав свій пік. Стрімер може розказати, що думає Сікаріо. Да, базуєш. О, вау, нічого собі! Ого! Вау! Отак от, під базу від Мудіспута. Чи стрімер full фігня? Вру що? Куди? Це що за пік? Зідан, Тюрам, Зіко, єбать, що? Куди ти що гониш? Єбать! Ніхрена собі, Зідан! ACDC, Тюрам, ACDC і Зіко! ACDC, що? Це хто, Дімас, це ти був? Ні, це не ти. Куди ти летиш та? Куди ти зводиш? Це не летиш. Хо-хо-хо. Чат, в нас оцей матьорий пік. Один з трьох 88+. Друже, дякую за каву. Зараз ми глянемо шалений пік. Віра ACDC, але він в нього є. У.
Та дивно, звісно, братан, це ж чат пише. Гаттузо фігня. І Жарзіньо ACDC, що сипе з цього піку? Віра і Жарзіні одразу. Опа, 88 один з трьох, друзі. Шалений контент. Дякуємо за такий. О, ні, Сміт ACDC. Мені це не подобається. Матеус ACDC, а це вже мені подобається. І тобі в центр поля гравець був потрібен. Хам 94, шо? Шо? Вау! Чат, ну ви мусите просто пану Сікаріо виставитись за таке. Або моєму альтер-его, я не знаю. Вау! Що брати? <laughs> Слухай, так а в нього там Кріштіану в нападі. Йому треба, напевно, брати Матеуса, але це буде жесть, я не знаю. Алзагорі Флеймер. Так, а ти звідки? Слава Україні. Ну слухай, ну Хем це Хем. Але чи тобі потрібна вона в склад? В нього там Кріш. Ви розумієте? А, Хем можна на ЦАП, тоді Хем. Ти готовий? Братан, обирай. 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 Я не знаю кого. Хем краще Кріша. Ну ця Хем це просто неймовірно. Ярік, це теж в окрему нарізку. В окрему нарізку. Дякую. Так, йдемо до Кріпто, потім Ховік, потім в Троян. Звісно, Хем. Та ні, бери Хем, бери Хем. Кріпто, щось не йде до тебе. Але на цапніку в неї нема ролей. Я більше не дивлюсь стрім, заїбали. Ми тебе любимо, залишайся. Він бере Хем. Пішов грати на поінти, давай. Давай, давай, роби свій вибір, нам цікаво. А давай. Слухай, почекай, добре, не роби вибір, подумай. Це треба подумати, це реально важке рішення. Так, мені треба перегрузити консоль, напевно. Да, ні, він пікає Хем, він пікнув Хем. Окей. А в нього там Путияс на цапі, ви розумієте? В нього Путияс на цапі. Та який Матеус дешева хуйня? Ти що, Матеус коштує скільки? Матеус коштує як 0,3 хем. Блін, та яка різниця, скільки коштує карта? Треба брати карту в склад.
Так, а ну що там в Діскорді, Фулкерг, ти прийшов? О, там є пару хлопців в Діскорді. І тут п'ятий на сьогодні, чотири були. Пушка, ракета, розрив. Шалена відповідальність. Спроба номер один. О, ні. О, ні. О, ні, EA. Ні, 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 ні. Вибачайтеся. Oh, yes! Оце так! Руд Гуліт AC/DC! Yes! Топ-пік. А що ти скажеш тепер, Ненадій? І це другий, прикиньте. І є ще третя спроба. Да, Шотік, за 40 рівень зламаний. П'ятий пік, п'ята перемога. А прикиньте, тут R9. А раптом. Гаттузо, але є сват. Ми беремо Руда Гуліта. Цього ми беремо. Цього ми беремо. Музику можу, звісно, збавити, але вона ніби і так тихо. Чат, що музика гучно? Я просто. <laughs> Я пердолі, що це таке? Зідан, Пушка, Шигуліт? Куди взагалі цей прозвон? Що відбувається? EA? То що ж ми наробили? То що мені тепер не брати Бобі Фірміно? Куди? І він іде робить скріншот і скидається куди? Він скидається в наш телеграм-канал, щоб шакали просто йому там натикали банів. Куди? Що це за дроп? Ну, let's go! Було поки 6, всі козирні. Будь ласка, EA. Ну, дайте першу гарну карту, щоб я видихав, бо буде дуже прикро, якщо комусь впаде не перемога. О ні, містер Усач. Ні, це поганий початок, будь ласка. Будь ласка, не треба. Зіко, окей, це вже нормально. Зіко, це вже гарний дроп. Це вже не дарма. Можливо, хтось супер козир. Вейн Руні, ні. Слухай, Зіко врятував цей пік. Це на рівні, напевно, Вейна Руні, Thunderstruck. Я вже не так радію, тому що ми бачили туди кращі карти. Але Зіко це 5-5, це дуже просто шалені стати. Один золотий playstyle, базару, але подивись на ці стати. Так, пане Жук, давай, твій пік імені Сікаріо. Я встаю, бо вже дуже хочеться пісять, але пік імені Сікаріо, це шалений контент. Дякую тобі, що ти його відкриваєш на стрімі, як і всім, хто відкриває на стрімі. Let's go! Опа, опа, опа. Оце поганий початок. Шотік, Шотік, ти що робиш? Бекхем. AC/DC, і це погано. О, ні. Оце вже погано. Отут, братан, хто казав, Зіко розчарувався, треба розчаруватись. Лише Девід Бекхем. А так, поїхали. Перший. Доброго здоров'я. Гарний, гарний шотік, привіт. Спроба номер два.
Ой, бля. Ай, добре, я дістаю ГБ. А, ти ж будеш бачити, да? Ти будеш бачити. Та ну, come on. Ну пофіг, тоді приходить Ван Дайк і відкриваємо вже як є. Все, буде емоційна складова. Давай, let's go. Ясно. Ой, йди ти до дупи, Сікаріо, чесно. Я міг взяти Бобі Фірміно. А зараз я в пів на четверту іду просто, да, і взяв защіку. Подвійна відповідальність. Вейн Руні. Окей. Це вже не так ідеально. Будь ласка, дайте Матеуса. Ні, Ян Раш, боже, тут буде стіна. Сьогодні ще жодного разу не було. Жодного разу не було так, що були дві класні карти. О, ні. Я не дивлюсь, я не дивлюсь. Будь ласка. Ну. Ну. Будь гарний. Ну. Ну. А є, Жорзіньо! Блін, ну це не ідеально, але це краще, ніж Руні. <laughs> Фу, слухай, ну це краще, ніж Руні. Я думав, буде прям full стіна. Да, Енді, ми відкрили пару таких пакетиків. Я бачив, дякую. Привіт, Юра Шмідт. Пане Людвіг відкриває так само цей пік. Бажаємо тобі успіхів. Хочеться краще, ніж Рібері. Руд Гуліт там є. Матеус там є. Окей, Матеус як зачаклований під перший слот. Едвін Ван дер Сар. І Тьєррі Анрі, Team of the Year! Та yes! Але ти молодець, що дочекався! Ось воно, що мало бути на прев'ю, і зараз Мацук сидить такий. Що? Куди? <laughs> Як йому шкода! Іди сюди, Тьєррі Анрі! Багато хто каже, що це найкращий форвард грі. Не R9, не Кріштіану Роналду, Team of the Year, а саме цей Тіті Анрі, легенда Арсеналу АПЛ. Дуже. Давай, не може бути такого, щоб Сікаріо в піці Сікаріо дали в рот. Це буде несправедливо. Чи назас? Опача. <laughs> Слухай, ну тобі вже не дали в рот. Ну тобі вони майже ніхто не залітає, да? А, Матеус? А чого Матеус інста? А, ну да, бо Рібері точно ні, Зідан точно ні. Залітає він тобі? А Рейнард на ЦЗшника, да?
Давай, Харпікс, 88+. Він не по стратегії відкриває і ловить Гаттузо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, і Барнс, о ні, ні, о, є Зідан. Боже, <laughs> Зідан рятує це відкриття. Після Барнса та Гаттузо мені стало погано, я думав, що вже все. Зараз буде стіна. Фух. Дмитро, зараз я тобі відповім, протеїн. Дмитро, давай, твоя спроба. Знов Гаттузо, ой-ой-ой. Мені це не подобається. Лотар Матеус, окей, це вже краще. І Фернандо Єро, тут однозначний вибір Лотар Матеус. Але слухайте, тепер вже в нас не три козирні карти, навіть не дві, а лише одна. Дякую кожному шакалу, який дочекався, який не відкрив це сам, а приніс сюди на стрім. Работягам для контенту. А let's go! Бажаємо успіхів. Дякую, Рагнарьок, величезно за шостий місяць. Ешлі Кол. Доброго здоров'я, Руд Гуліт. І Відіч. Я вже так не реагую, тому що ми тут вже бачили цих всіх бістів. Але знов дивіться на тоненького. Другий слот відкриває ми, і ми ловимо Руда Гуліта. І одна карта класна, а дві карти бездарні. Але доброго здоров'я. Бо бачили вже цього. Пане Ілля, такий самий приніс нам пік. Дякую, пане Ілля. Бажаємо і тобі успіхів. Зараз буде награний сміх. Давайте мені Хем 94 і буде награний сміх. Рібері. Ну це я ж не буду вам на Рібері сміх награний використовувати, правильно? Треба піднімати планку. На Лаудрупа тим паче, чат. Ні, ні. Тут ви мене не візьмете. Давай. Хем 94 і буде награний сміх. Ні, Барнс. Без награних реакцій, але Френкі Рібері. Це не full fodder, тому я тебе вітаю. І воно все на тоненького, без суперказирей. Але поки кожен мав свій хліб, як ми любимо казати. Бажаємо тобі успіхів. До речі, Владзєн написав, що мала каже 1, 2, 3 сьогодні треба відкривати. І він, схоже, що прочитав чатик і побачив свого Лотара Матеуса в першому слоті. Все, тепер вже відлягло. Коли ти побачив Лотара Матеуса в першому слоті, то вже не важливо, що буде в другому та третьому, а тут ще й Патрік Віра з мопеда нахрен в третьому слоті. Цікавий вибір. Окей, пане Ардоза і його куміри, і в мене відповідальність відкривати. О, ні, це страшно, бо сьогодні все на тоненького. Але нам сказали сьогодні відкривати 1, 2, 3. Ми це робимо і ловимо знову Лотара Матеуса в першому ж слоті. Владзєну точно з його малою кіндера треба подарити. І Ернан Креспо. Прикиньте, якщо б я відкривав в зворотньому порядку, я б тут посивів просто. А так, Лотар Матеус, фух. <laughs> Вітаю.